На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року офіцер запасу військово-морського флоту Зубцов Федір Семенович ініціював відкриття у місті Миколаєві дитячо-юнацької флотилії юних моряків. У вересні того ж року на мальовничому березі річки Інгул у маленькій будівлі на декілька кімнат розпочалась історія нашого закладу. У шістдесятих роках постало питання будівництва нового корпусу. тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у місті Миколаєві відбулась знаменна подія. Новий, чудовий двоповерховий будинок з великими світлими кабінетами відкрив свої двері курсантам флотилії. В сімдесятих роках дитячо-юнацька флотилія юних моряків отримала нову назву – Клуб юних моряків з флотилією, яку гордо несе вже десятки років. Яке цікаве життя курсантів клубу! Численні походи по рідному краю, змагання, несення корабельної вахти. Калейдоскоп десятиріч, калейдоскоп поколінь, величезний досвід. Успіхи курсантів, радість за тих, хто знов десь витримав іспит на мужність, на вірність, на знання. Зараз в клубі немає багатотонажних теплоходів, але життя курсантів цікаве та різноманітне. Хлопці й дівчата вивчають морську справу, вчаться жити в колективі, бути єдиною командою. Регіональні, всеукраїнські змагання, плавпрактика, походи на веслах, ночівля у наметах, приготування їжі на багатті – це справжня романтика підліткового життя. Повірити в свої сили, загартувати характер, обрати майбутню професію курсантам допомагають педагоги закладу, фахівці своєї справи. Курсанти клубу не тільки навчаються, а й вже більше десяти років є ініціаторами та організаторами багатьох благодійних акцій і проєктів. Йде третій рік війни.
Волонтерська діяльність закладу зараз направлена тільки на допомогу захисникам та захисницям, які перебувають на передовій у складних умовах. З великою повагою та пошаною до героїзму наших військових у цьому навчальному році клубом юних моряків з флотилією було передано близько п'яти тонн зібраної серед навчальних закладів міста гуманітарної допомоги для наших воїнів. Кожен маленький миколаївець, що долучався до акції, мріє про мир, про перемогу і про щасливе дитинство. Тому діти, їх батьки та педагоги з великою любов'ю і вдячністю збирали допомогу, щоб кожен наш захисник та захисниця повернулись додому до своїх рідних та близьких живими та неушкодженими.
Ми, військовослужбовці З С У, дякуємо за підтримку вихованців гуртка «Школа успіху» клубу юних моряків з флотилії міста Миколаєва, здобувачам освіти, батькам, педагогам та всім членам великого освітянського міста Героя Миколаєва. Величезна від нас вам подяка! Разом до перемоги!
Мирного неба!
Мирного неба!
Слава Україні!
Слава Україні!
Сьогодні ми не можемо не згадати, що поруч з нами вже немає людей, доля яких була тісно пов'язана з клубом. Війна забрала у нас талановитих педагогів, які стали на захист України від російського агресора. Сумно від того, що білими лебедями в небеса відлітають найкращі – цвіт української нації, безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Вони заслуговують, щоб про них пам'ятали. Нині твориться українська історія, учасниками якої є ми самі. І від кожного з нас залежить доля нашої батьківщини. Слава Україні!